Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічий годинник Casio. Ця модель відноситься до класичної колекції Edifice, серія E F V сто. Циферблат гарного блакитного кольору. Тут немає хронографа, чим відомі годинники Edifice. На великих стрілках та накладених індексах присутнє люмінесцентне покриття. Зверху розміщено логотип. Знизу зазначено водозахист сто метрів. Вікно з датою традиційно розміщується справа. В годиннику стоїть кварцовий механізм. Батарейка розрахована на три роки роботи. Точність плюс-мінус двадцять секунд на місяць, але по факту краще. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус виготовлений із нержавіючої сталі і вирізняється поєднанням різних типів обробки поверхні. Дзеркальна поліровка присутня на ранті, скошених гранях вушок та знизу. Бічні грані корпуса та верхні грані вушок сатиновані. Ключик захищений виступами корпусу. Габарити сорок вісім на сорок два на десять і дев'ять міліметрів. Вага приблизно сто двадцять п'ять грам. Комплектується сталевим браслетом з складною застібкою з кнопками. Задня кришка загвинчується. На ній логотип Edifice та характеристики моделі. На руці з обхватом шістнадцять сантиметрів годинник сидить чудово. Ціна сто тридцять п'ять євро, що робить цей годинник одним із найдоступніших в лінійці. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!